Зарахування до першого класу. Скільки заяв уже подали на Полтавщині?
В нас якраз тато в даний час воює. Я надіюсь, що на перший клас його, можливо, відпустять, щоб він побачив.
В кінологічному центрі Полтави працює кінолог з Маріуполя Олександр Тимрук. Що робить?
Гроші піднімали, і там вони були заміновані, і людина зірвалася.
На Полтавщині у селі Климівка відремонтували зал для занять гирьовим спортом. Хто там займається?
До двадцяти дітей тут чемпіони України, призери чемпіонатів світу, Європи.
Із російського полону під час обміну, про який стало відомо одинадцятого червня, повернувся сорокадворічний Андрій Гриценко із Полтави, повідомив Суспільному речник Полтавського обласного Т Ц К та С П Роман Істомін. Він має звання солдат, посада у війську стрілець-санітар. Чоловік зник безвісти під час виконання бойового завдання біля міста Красногорівка Донецької області. Це було восьмого лютого дві тисячі двадцять третього, повідомив Істомін. За словами речника, також повернувся з полону Костянтин Невдах. Як розповіли Суспільному у прес-службі Зіньківської міськради, боєць проживає у селі Дейкалівка Зіньківської громади. Чоловікові тридцять два роки. Його вважали зниклим безвісти від восьмого лютого дві тисячі двадцять третього. Воїн служить водієм відділення зенітно-ракетного взводу. Нагадаю, під час останнього обміну Україна повернула дев'яносто п'ять українських захисників. Про це у Telegram повідомив координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими.
Повторюю, їхав лис через ліс.
Для майбутніх першокласників, які у вересні підуть до школи, у Коломацькій школі проводять підготовчі заняття.
Дитячі садочки зараз не працюють, тому так з батьками ми вирішили, що є, щоб підготувати трішечки дітей до школи, щоб вони краще адаптувалися, щоб вони привикли і до мене, і я привикла до діток, то проводили заняття.
Цьогоріч уперше до школи піде шестирічний В'ячеслав.
Не віриться очам. В нас якраз тато в даний час воює. Я надіюсь, що на перший клас його, можливо, відпустять, щоб він побачив, як дитина піде в перший клас. Для нас це е, така <laughs> несподіванка. От, наприклад, дитина ось маленька була і вже все. Ось через пару місяців в перший клас.
За словами Олени, документи для прийому дитини до школи подавала у березні.
У нас свідоцтво про народження, копія вже в цих стінах лежить, і заява від батьків для те, для те, щоб на дитину зарахували. В майбутньому ближньому ми хочемо зробити ж довідку медичну і також ідентифікаційний код.
Процес прийому заяв до першого класу починався із двадцять п'ятого лютого І по е, десяте травня. От в цей період у нас батьки писали заяви. тридцять першого травня ми написали наказ по школі про зарахування десяти діток до першого класу на основі заяв батьків. У нас буде вісім хлопчиків і дві дівчинки.
За словами учительки, це був основний період прийому заяв.
Станом на тридцяте травня вісім тисяч сімсот тридцять одна заява до першого класу, з них сімсот сорок одна заява від дітей внутрішньо переміщених осіб. Ми не можемо говорити, що це вже остаточно завершена процедура. Звичайно, ще до першого вересня люди можуть подавати заяви на вступ до першого класу.
Торік, станом на тридцяте травня, на Полтавщині заяв на зарахування до першого класу подали менше, ніж цього року, каже Євген Кончаковський.
Це було пов'язано із початком бойових дій, тому у нас було близько шести тисяч заяв. Ну і крім того, цього року більше подали заяву внутрішньо переміщені особи, які минулого року ще вступали до перших класів тих закладів освіти, звідки вони виїхали, а цього року вони вже переходять на навчання до полтавських громад Полтавської області.
Як повідомляв раніше Євген Кончаковський, загалом в області є п'ятсот двадцять вісім шкіл. Каріна Попова та Ігор Лук'яненко. Суспільне новини Полтава.
Platz. Stehen. Sitz. Hier. Fuß.
На дресирувальному майданчику кінологічного центру в Полтаві сержант поліції Олександр Тимрук тренує поліцейську собаку.
Команди я подаю на німецькій мові. Е, Команди це сидеть, лежать, стоять, рядом ко мне.
Олександр – інспектор-кінолог, у Полтаві живе і працює півроку. До цього служив у Маріуполі.
Коли почалась війна, в п'ять ранку був масивні удари по городу. Е, У нас була бойова тривога. Ми всі виїхали на ГУНП, потім несли службу на території кінологічного центру. Десь двадцять восьмого — двадцять дев'ятого числа нам дали евакуацію, і ми виїхали в місто Покровськ в Донецькій області. А там уже далі продовжали нести службу на блокпостах.
Олександра залучали до розмінування населених пунктів Луганщини та Донеччини.
В самому Лимані много було знайдено мін, Коровій Яр, Дробишева, Ярове, туди їздили, виявляли тих людей, які зривали флаги наші українські. Запам'ятався такий випадок був, що гроші піднімали, І там е, вони були заміновані, і людина зірвалась на тому. І прикраси теж там золоті, от під ними теж ложили міни.
У Маріуполі в чоловіка було три поліцейські собаки.
Бладхаунд був е, по розшуку людей, і дві німецькі вівчарки були по наркотичним речовинам та по вибуховим речовинам та зброї. Одна з них отримала поранення, е, в шию прилетів осколок. Одна з них е, безвісті зникла, я її так і зни- не знайшов. І дві собаки знаходяться е, в Донецьку. Це яка поранення отримала, і друга собака, німецька вівчарка, вона знаходиться в Донецьку.
У Полтаві кінолог займається пошуком вибухових речовин та зброї. Завдання виконує із німецькою вівчаркою Бетті.
Молодець. Ай, хорошо. Вона любить ігратися дуже. От в неї все в ігровій формі. Я коли сюди приїхав, десь два тижні е, я просто ходив з нею гуляв, налажував контакт, щоб собака е, ну, сприймала мене як хазяїна. Завдання вона виконує — це пошук вибухових речовин та зброї. І на машинах, е, так і в приміщеннях, е, а також на місцевості. Вона коли знаходить, вона сідає. Вона не гавкає, вона просто підійшла, якщо там щось знайшла, то вона сіла.
До Полтави чоловік приїхав тому, що тут живуть його родичі.
Дома нету, уже все разбомбили, то есть не, не было смысла залишаться в чужом городе. И у меня ребенок маленький, тоже я его не видел девять месяцев, вот когда был там. Хир. Нет, хир.
У нас таких як Олександр Тимрук, який перевівся з ГУНП в Донецькій області. Ще у нас одна дівчина перевелась із ГУНП в Луганській області. Наразі працює у нас тут, в місті Полтава.
Після закінчення війни Олександр має надію повернутися додому. Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно двісті шістнадцять тисяч сто вісімдесят російських військових, із них п'ятсот сорок за минулу добу. Знищено, зокрема, сім тисяч шістсот тридцять шість бойових броньованих машин та три тисячі дев'ятсот тридцять один танк. Більше трьох з половиною тисяч артсистем та триста шістдесят два засоби протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила три тисячі триста сім безпілотників, більше шестисот літаків та гелікоптерів, а ще майже шість з половиною тисяч одиниць автомобільної техніки. Збито тисячу сто вісімдесят три крилаті ракети, а в морі знищено вісімнадцять катерів та кораблів.
Нормально закинь, правильно. Закидаєш і робиш. Ти вважаєш, по очереді друг другу считаємо.
У спортзалі в селі Климівка Ланнівської громади на Полтавщині діти займаються гирьовим спортом.
Займаюся близько трьох років, став срібним призером України, їздив на дуже багато змагань, вигравав, і перші були, і другі.
місця.
Оновлений зал для гирьового спорту у Климівці запрацював близько двох місяців тому. До цього в приміщенні був капремонт, каже тренер Олег Коломієць.
Зал європейського рівня. Перш за все, цей зал обладнаний професійною підлогою. Підлога – це резина, яка складена в паз. І в цьому залі також знаходиться тридцять гір від двох до тридцяти двох кілограмів. Також знаходяться тренажери. Є три штанги у нас, лавка для жиму, гантелі, тренажери для біцепсу, тренажер для ніг, тренажер для пресу, тренажер для гіперекстензії.
Зал для занять гирьовим спортом розташований у приміщенні Климівського старостату. Капітальний його ремонт із реконструкцією тривав близько двох років. Вихованці у цей період тренувалися у місцевій школі. На капітальне оновлення залу спрямували близько двох мільйонів гривень із бюджету громади, каже староста Євгенія Власенко.
Замінили систему опалення, тут пол, потолок, розширили залу, більшу, поламали перестінки, постелили професійну підлогу. Також для діток, для зручності, було зроблено ремонт у туалеті і поставили дві душових кабінки. Теж зробили бойлер, почепили. За кошти обласного бюджету і за підтримки обласного депутата було закуплено деякі тренажери, так як діток постійно збільшується і була потреба для розширення залу.
Площа залу близько п'ятдесяти метрів квадратних. Секцію відвідують понад три десятки дітей. Заняття безплатні, проводить їх заслужений тренер України.
Із них шістнадцять – це члени збірної України, до двадцяти дітей тут чемпіони України, призери чемпіонатів світу, Європи.
Гирьовим спортом я займаюся близько чотирьох років. Мені цей спорт подобається тим, що я можу мати тіло своєї мрії. Також, коли ми їздимо на змагання, я зустрічаю багато нових друзів, і це друзі не тільки з України, а з усього світу.
Заняття з гирьового спорту у Климівці тричі на тиждень. Займаються тут діти з п'яти сіл. Григорій приїжджає із сусідньої області.
Я приїжджаю на заняття із сусіднього села Чернещина. Все Харківська область. Їздили ми на чемпіонат України. Став я чемпіоном України. П'ять медаль перших.
Нині вихованці секції у спортзалі Климівки готуються до відкритого чемпіонату України з гирьового спорту, який відбудеться восени. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненням погоду, місцями невеликий короткочасний дощ, вдень місцями гроза. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від дев'яти до чотирнадцяти тепла, вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять чотири. В обласному центрі вночі одинадцять-тринадцять вище нуля, а вдень від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів тепла.